У сімдесятих роках ХХ століття група американських вчених поставила перед собою завдання визначити характеристики, які притаманні більшості здорових і міцних сімей. Дослідження «Сила сім'ї», яке проходило в університеті штату Небраска, охопило неймовірну кількість людей – чотирнадцять тисяч подружжів, і стало міжнародним. Адже чоловіки і жінки, які взяли участь в опитуванні, проживали у двадцяти чотирьох країнах світу. Вражає тривалість дослідження – понад двадцять п'ять років. Підбивши підсумки, вчені визначили, що міцним здоровим сім'ям притаманні шість спільних характеристик: посвята сім'ї, правильне спілкування, вирішення конфліктів, спільне проведення часу, духовна посвята та вираження цінності одне одному.
Самое тяжелое было, это когда муж сказал, что я тебя не люблю, и ни ты, ни ребенок мне твой не нужен.
Слова підбадьорення та критики, які ми говоримо своїй коханій людині, здатні впливати на її світогляд, сприйняття самої себе та навколишнього світу. Виражаючи цінність своєму партнерові, ми створюємо позитивну атмосферу в родині. І навпаки, не висловлюючи цінності, приязні стосунки в шлюбі можна легко втратити.
Я просто пил, чтобы общаться. Вот это общение вот сейчас я понимаю, что не хватало мне с женой.
Найважче брак спілкування та вираження любові переживають діти.
В тех семьях, где не выражается ценность и есть дети, или ребенок закрывается и потом требует к себе этой любви, вынуждая ее силой, или дети ломаются и просто перестают быть кем-то или чем-то.
Чому в сім'ї важливо постійно виявляти увагу до дітей та партнера? До чого призводить негативна атмосфера в сім'ї? Чого не вистачає кожній сім'ї, що живе на планеті? Унікальні дослідження, проведені в США, шокували світ. У результаті двадцятирічного експерименту фахівці дитячої лікарні Бостона дізналися причину синдрому раптової дитячої смерті. Як виявилося, це нестача батьківської уваги. Під увагою розуміється проведення обома батьками часу з дитиною, спілкування, спільна гра, а також певний спосіб комунікації, який би найкраще показував дитині, що вона цінна і що її люблять.
За даними перепису населення в Україні, кожна четверта сільська та кожна третя міська сім'я проживає без чоловіка та батька. У сім'ї, де жінка важко працює і приділяє дітям недостатньо уваги, молоді люди зазвичай виростають замкнутими, з певною агресією та емоційними ранами. Що вже тоді казати про дітей-сиріт, яких в Україні лише офіційно зареєстровано близько ста тисяч. За неофіційною ж статистикою, безпритульних дітей, сиріт, жебраків, дітей із неблагонадійних сімей та тих, що належать до груп ризику, понад один мільйон. І от, згідно даних Центрального статистичного управління, майже вісімдесят відсотків сиріт за перші п'ять років самостійного життя потрапляють у виправні колонії, стають повіями або наркоманами. Близько семи відсотків колишніх інтернатівців вчиняють самогубство, і лише одиниці дітей-сиріт нормально влаштовують своє життя.
По сути дела, наша культура, в которой мы вырастаем, она более критикоориентированная. Редко в каких семьях можно встретить, что родители постоянно выражают ценность своим детям. И чаще обращают внимание на недостатки, на ошибки детей своих.
Критика взагалі є частим явищем у сім'ях. Люди критикують все – владу, державу, місце проживання та працевлаштування, родичів і знайомих, життя і здоров'я. Однак найбільшій критиці піддаються шлюбний партнер та власні діти. За даними опитування Московського державного університету, сімдесят відсотків жінок досить часто критикують своїх чоловіків у присутності знайомих, рідних та дітей і не бачать у цьому нічого поганого. В свою чергу, чоловіки не відстають від жінок. Велика кількість представників сильної статі критикує своїх дружин за невідповідність голлівудським стандартам краси дев'яносто шістдесят дев'яносто. І як наслідок, через неможливість досягнення ідеальних пропорцій тіла у багатьох жінок суттєво занижується самооцінка. А це перша причина депресії у слабкої статі, стверджує американський психолог Джеймс Добсон. Ольга, як і кожна жінка, хотіла, щоб її любили та цінували. Однак чоловік зовсім не цікавився нею, а натомість жахливо пив та піднімав на Олю руку.
Мой брак продлился полгода. Самое тяжелое было, это когда муж сказал, что я понял, что это влюбленность, я тебя не люблю, и ни ты мне ребенок, мне твой не нужен. Все было и насилие, и пьянство. Это было просто кошмар.
Выражение ценности – это основа для нашего эмоционального здоровья. Мы не можем быть сильными эмоционально в вакууме, когда нас никто не любит, никто не принимает, никто не выражает нам чувство любви. От этого приходит чувство того, что ты как бы среди людей, но ты одинок. Для того, чтобы выжить, эмоционально выжить, ребенку нужно четыре объятия в день.
Для того, чтобы жить, восемь объятий в день, а для того, чтобы расти, двенадцать. Это же можно сказать и о взрослых людях.
Неправильное выражение ценностей друг другу может происходить тогда, когда накапливается недоразумение, проблемы, трудности. И вот тогда оно смешивается с желанием какого-то э, выражения, чтобы отомстить или привлечь внимание, или что-то. И тогда оно преломляется через вот этот негатив.
Жити в постійній критиці та фізичному насиллі Ользі було важко. Не витримавши тиску, вона розлучилася зі своїм чоловіком та залишилася з малою донечкою на руках. Після таких проблем повірити в те, що існує нормальне життя, коли тебе поважають та люблять, жінці було важко. Ольга навіть не думала мати ще з кимось якісь взаємини. Але раптом доля подарувала їй ще один шанс.
Мы зашли в гости к моей подруге, к ней постучали, это общежитие. Заходят два молодых человека, и лицо одного мне <laughs> было очень знакомо. Открытая улыбка, ясные глаза и доброта, которая от него исходила, искренность. Пришло такое, что как будто я его знаю всю жизнь. Потом я узнала, что он намного меня младше, и, конечно, то, что может быть продолжение нашего знакомства, я даже ну, не думала и не планировала.
А люди мечтают о партнере на всю жизнь, потому что они хотят счастья на всю жизнь.
Для нас важно, для людей, чтобы чувствовать себя безопасно в этой жизни, иметь стабильные отношения, которые длятся, если можно, на всю жизнь.
Семья есть прообраз рая в том, что а, в раю есть возможность творчества, есть возможность выражения. Когда есть человек, один единственный в мире, который знает все твои недостатки, ну большинство из них, и способен тебя принимать и любить. Ты знаешь, что тебе не нужно играть, тебе не нужно притворяться, ты можешь быть сам собой.
Первый человек, который сказал, что мне нужна ты и твой ребенок, и я буду оформлять документы, чтобы он был под моей фамилией, все дети будут мои. То есть сам подход <laughs> и желание взять ответственность за чужого ребенка меня это просто сразило.
Ольга та Юрій зареєстрували шлюб. Подружнє життя сім'ї Сосновських розпочалося щасливо та безтурботно. У них навіть не було причин для сварки. Незабаром на світ з'явилася перша спільна дитина, а за нею і друга. Після народження другого малюка Ольга пішла у тривалу відпустку по догляду за дитиною. Молоді люди, які перебувають у романтичних стосунках до одруження, часто живуть за поширеною тенденцією, помічають лише сильні та позитивні сторони свого партнера. Коли ж пара одружується і завіса так званої сліпої закоханості спадає, люди починають бачити одне одного зовсім в іншому світлі. Бачать такими, якими вони є, зі своїми слабкостями, недоліками, вадами характеру. Саме тоді в подружжі виникає бажання змінити або виправити партнера, довести свою правоту будь-якою ціною.
Усі сильні сторони досягнення коханої людини, якими партнер так нещодавно пишався, відходять на другий план. Теплу атмосферу в сім'ї заміняє нова поведінка, порівняння чоловіка чи дружини з іншими людьми, жорстокість, грубощі, сарказм, емоційний холод. На устах обох партнерів з'являється особлива мова – приниження і критика. Стосунки, які мали стати раєм на землі, швидше починають нагадувати пекло.
Отдаление друг от друга, обиды, непрощение, которое как бомба замедленного действия. С девятнадцати лет я работала сменным мастером, и все дальнейшее время у меня были в подчинении люди. Постоянно руководить людьми, оно пришло в семью.
Якщо перші роки шлюбу Ольга ще радилася з Юрою щодо сімейних справ, то після п'яти років спільного життя вона уже вирішувала усе сама – куди піти, що купити, як провести час. Юра, зрозумівши свою незначимість у сім'ї, став заглядати до чарки. Йому здалося, що зник сенс їхнього шлюбу. Стосунки з дружиною та дітьми відійшли для нього на другий план. Дивіться далі. Що відбувається з сім'єю, в якій партнери не приділяють увагу одне одному? Яка чоловіча та жіноча роль у шлюбі? Як потрібно виражати цінність дітям та коханій людині? Нерозуміння шлюбних ролей та незнання того, як правильно будувати стосунки, не давали розвиватися Юрі як особистості. Він відчував себе непотрібним та пригніченим.
Но вот что она командовала, меня это, конечно, убивало, можно сказать, эмоционально. Всегда слышал приказы какие-то, как в армии, как на работе, значит, так и она. И начал каждый день пить уже. Я просто пил, чтобы общаться.
К мужу появилась ненависть, злоба, которая с каждым днем росла.
Юру спочатку гнітила та незначна роль у сім'ї, яка була йому відведена, забезпечення родини фінансами. Проте з часом чоловік змирився і задовольнявся цим. Однак Юра і сам не намагався сповна виконувати свої обов'язки як чоловіка та батька, створювати в сім'ї сприятливий клімат для побудови єдності, дружби, гармонії і можливості розвивати глибокі й відверті стосунки.
Я говорил, что я ее люблю, но при этом у меня не было действий. Что там восьмого марта, как все мужчины, принесу цветок, сам напьюсь, ну что, это разве любовь?
Бог створив чоловіка та жінку рівними, однак заклав певні відмінності між статями. Роздумуючи над своєю роллю в шлюбі, чоловіки та жінки нерідко борються за владу в сім'ї, вирішуючи, хто буде головним, а хто буде коритися, хто буде приймати важливі рішення, а хто буде їх виконувати, хто буде заробляти гроші, а хто буде їх витрачати. Вони повністю ігнорують той факт, що основною роллю кожного чоловіка та жінки є служіння одне одному і турбота про те, як зробити життя партнера та власні стосунки ближчими, приємнішими, щасливішими. Бо окрім розподілу ролей, в чоловіка та жінки є спільна відповідальність піклуватися про свій шлюб і про сімейний клімат, в якому житимуть їхні діти та який передадуть наступним поколінням. Зайняті власними проблемами та амбіціями, Юра й Оля не лише не виражали цінність одне одному, але мало приділяли уваги та часу навіть своїм дітям. Старшій дівчинці Ольги та двом спільним донечкам сім'ї Сосновських катастрофічно не вистачало любові, ніжності та ласки, якої вони майже не отримували від батьків.
Отцом был плохим. Я не воспитывал, не интересовался, что у них внутри, что они чувствуют. Пошел с детьми в парк Челюскинцев, и я понял, что я за десять лет первый раз вышел с ними гулять.
Ольга теж не поспішала піклуватися про своїх дітей. Вона повністю поринула в роботу, залишаючи дітей на чоловіка.
Я начала относиться к детям очень сверхжестко в воспитании. Я любила, детей я хотела, но они меня так раздражали, <laughs> что хотелось вообще их не видеть, не, не обнимать, не целовать.
Детский период мы, как люди, очень чувствительны. То есть тогда максимально открыты все окна возможностей наших, и эмоциональные, и физические. То есть чем больше мы вкладываем в этот период, тем больше ребенок получает на всю свою жизнь. Чем меньше он получает в этот период, тем тяжелее ему наверстать в последующей жизни эти способности.
Особенно в первые годы жизни ребенку важно чувство любви, заботы и принадлежности. Разница в воспитании девочек и мальчиков должна присутствовать обязательно. Мы физиологически разли- различаемся, мы эмоционально различаемся. А в одном мы абсолютно одинаковы, это в ценности. В каждом ребенке есть личность. Подход к воспитанию девочки большей частью ложится на папу. То, какой фундамент папа заложит девочке, по тому образу она будет искать дальше свою любовь, своего будущего мужчину. У мальчика а, папа должен или родители должны так с, сформировать его личность, чтобы он стал мужчиной. Ответственным, способным завоевывать, способным отстаивать, способным достигать чего-то.
Діти привертали увагу Ольги лише тоді, коли хворіли. Оскільки вони хотіли бачити свою маму частіше, дійшло до того, що дітлахи симулювали хвороби, аби хоч іноді Ольга була з ними. Брак приділеного часу та нестача уваги дітям не минули безслідно. Особливо це стало відчутно у поведінці старшої дочки Олі. Почувши, як Оля говорила осудливі слова на Юру, дівчина почала повторювати за мамою.
Детям нужно выражать ценность, потому что это основа их будущего эмоционального здоровья. В тех семьях, где не выражается ценность и есть дети, чревато тем, что или ребенок закрывается и потом требует к себе этой любви, вынуждая ее силой, А, или дети ломаются и просто перестают быть кем-то или чем-то. И потом, к сожалению, дети, выросшие без внимания, без слов, без ободрения, они, естественно, не могут дать родителям ничего тоже.
Выражение ценности по отношению к детям влияет прежде всего на уровень уверенности детей в себе самих. Верили в тебя, ценили ли тебя, уважали ли тебя. Тогда и ты будешь таким же. Если этого не было, то, естественно, ты и сам себя не любишь, и сам себя не уважаешь, и, естественно, уважать и ценить других будет очень сложно.
Почуття провини за напружені стосунки у сім'ї не давало Ользі спокою. Як вона, успішна і шанована на роботі жінка, може мати такі проблеми в родині?
И иметь в семье отца детей, который пьет, не хотелось. В моей семье пьющего отца не было. Были мысли, что ну все, жизнь кончена. С одной стороны, страшно было оставаться с одним <laughs> ребенком, теперь страшнее оставаться с тремя детьми. Я искала причину только в себе.
Усі надії Ольги, що хоча б у другому шлюбі вона буде коханою, не справдилися. Ольга не бачила іншого шляху, крім розлучення. Проте, коли жінка вже збиралася розірвати стосунки, сталася одна подія, яка змінила усе подальше життя Юри та Олі. Дивіться далі. Чи витримає шлюб сім'ї Сосновських усі життєві випробування? Якими методами можна виявляти увагу до партнера? Як навчитися правильно говорити про свою любов? Виражати цінність людині означає створити в стосунках позитивну атмосферу прийняття, визнання та похвали, незалежно від слабких сторін, помилок чи будь-яких недоліків цієї людини. Виражати цінність партнеру можна словесним методом або відповідними діями щодо неї. Виявляти увагу до партнера можна різними способами, але спочатку треба дізнатися, що є важливим для нього. Задайте своїй коханій людині просте запитання: які мої дії можуть довести тобі, що я тебе люблю? Для багатьох чоловіків та жінок любов виражається у спільному проведенні часу та у спілкуванні. Виявляти увагу коханій людині також можна, допомагаючи їй у якійсь справі, чи просто даруючи не обов'язково дорогі, але романтичні подарунки. Одним із найпростіших методів вираження цінності є слова. Іноді ми забуваємо про потребу нагадувати своїй коханій чи своєму коханому, що вони є для нас цінними. Партнери мають підбадьорювати одне одного, не скупитися на слова, описуючи позитивні якості своєї коханої людини. Дуже важливо не забувати вітатися та дякувати. Висловлюватися бажано, добре обдумавши, що хочеш сказати, та іноді все ж краще змовчати. Як говорив мудрий цар Соломон, дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих, мов ліки.
Стосунки сім'ї Сосновських зайшли в глухий кут. Аж тут сталося найгірше. В житті цієї сім'ї справдилося прислів'я «починаємо цінувати тоді, коли втрачаємо». Одного разу, бувши на роботі на підпитку, Юра вирішив сховатися від начальства, щоб його не помітили. Чоловік вистрибнув із вікна другого поверху. Не розрахувавши свої сили, Юра впав і отримав серйозну травму.
Я был очень сильно пьяный, и прыгнул я на пятки. Я пытался три раза встать, но от боли падал. Ну, понял, что я поломал ноги.
Когда сделали операцию, врачи сказали, что будет инвалидом, что он будет ходить с палочкой, что работать он на своей работе не сможет.
Ольга була в розпачі. Вона розуміла, що зараз не може залишити Юру і не знала, що її чекає в майбутньому. Однак на цьому проблеми не закінчилися. Через два дні після травми чоловіка Ользі сказали, що її звільняють.
Это была самая такая критическая, самая жуткая ситуация в жизни, которую я пережила.
Хвилювання за майбутнє дуже виснажувало Ольгу. Допомагало тільки одне. Ольга спілкувалася з подругою-християнкою, яка підтримувала її та молилася за неї. Подруга Олі вважала, що проблеми сім'ї Сосновських може вирішити лише Бог. І Ольга з нею погоджувалася. Все краще і глибше Оля усвідомлювала, що її життя потребує змін, і починати їй треба з себе.
Я поняла, что быть начальником в семье – это абсолютно неверно. То есть пришло сокрушение очень серьезное. Пришла в церковь и начала молиться Богу. Поняла вообще причинно-следственную связь всего, что происходило в моей жизни. Чем больше мы молились, тем больше Бог <laughs> начал разруливать, и просто начались чудеса. Я просила у Бога прежде всего любовь к мужу, к детям. То, чего у меня больше всего не хватало на тот момент.
Коли Ольга довірила Богу всі свої проблеми, їй стало набагато легше. Зник тягар образ, який так довго мучив її. Здавалося, що вона полюбила увесь світ, а її розум ніби перемінився. Ольга побачила власне життя зовсім з іншого боку і почала сприймати свого чоловіка як особливу людину. Жінка помітила, що в Юрії багато позитивних якостей, яких вона чомусь зовсім не бачила раніше.
Если вы относитесь к человеку так, как он этого заслуживает, то он становится хуже. А если вы относитесь к нему так, как бы вы хотели, чтобы он был, то этим вы его подталкиваете к переменам к лучшему. Активный способ – это когда мы стараемся сделать для другого человека то, что приносит ему радость, что приносит ему ощущение того, что он ценен, что он важен. Говорить ему комплименты, посвящать ему свое время. Другая сторона, как мы можем проявлять уважение, когда мы не делаем того, что, по сути дела, является нарушением границ этого человека.
Потому что если мы ставим себя, что я хочу, чтобы мне было в этой семье хорошо, то это тупик. А если я поставлю та, целью сделать что-то, чтобы моему партнеру было со мной хорошо, у меня есть надежда, что это потом вернется.
Після чотирьох місяців лікування Юри сталося диво. Проблеми з ногами фактично зникли, і він зміг повернутися на роботу. Проте знову без мети в житті Юра продовжував вживати алкоголь і ніяк не хотів від цього відмовитися. Йому не подобалося, що Ольга стала християнкою. І коли Сосновським запропонували пройти сімейні курси для покращення їхніх стосунків, Юра був категорично проти.
Я их не понимал, эти курсы. Я ругался, я курил, потому что я не хотел идти. Конечно, Бог работал. Когда уходили через два часа, я был очень доволен всегда. Не знал почему.
Читаючи Біблію, Юра зрозумів, що саме Бог очікує від нього як від чоловіка. З великою недовірою, пересиливши скепсис, Юрій попросив у Бога, щоб той допоміг йому змінитися.
Я когда вот покаялся, страх Господень пришел. Если я начну пить, дети мои погрязнут в грехе. То есть алкоголь и матные слова отошли сразу.
Поступово змінювався і Юрин характер. Перш за все, чоловік став по-іншому реагувати на проблеми.
Больше я начал проносить любовь, потому что Бог дает мне любовь, а я уже детям и жене. Он для меня отец. Он, он никогда меня не бросит, я знаю. Он принимает такой, какой я сейчас на данный момент. Не зависит, что я сейчас в сердце у меня или в мыслях у меня. Я прихожу к нему, я молюсь ему.
Життя Ольги теж стало іншим. Вона почала по-справжньому радіти тому факту, що саме Юрій є її чоловіком. Тепер свою любов і прихильність до Юри жінці хотілося виявляти постійно. Здавалося, слова підбадьорення на адресу чоловіка і вчинки, що доводили Юрі його цінність, виникали самі собою. Стосунки Олі та Юри стали зовсім іншими.
Зная, как он любит, например, спорт, <laughs> просто приняли решение, что нужно купить большой телевизор. Пришлось учиться смотреть вместе футбол, реагировать тоже, когда забивают голы, <laughs> когда не забивают. А каждый день пишем друг другу смски, звоним друг другу, что-то доброе сказать. Вместе встречаемся после работы. Такое мини-свидание, знаете, <laughs> ждет где-то на перекрестке там по пути. Вместе едем домой. Это здорово. То есть стараемся все делать вместе.
А если сравнить семейную жизнь с добыванием алмазов, то мы алмаз можем сравнить с тем состоянием, когда тебе хорошо и приятно, ты уже имеешь что-то очень ценное. Но это нельзя купить.
Это нужно добыть, найти что-то ценное в друг друге и этим восхититься, и, это, и в это влюбиться. И вот э, выражение ценности – это праздник всех. Когда э, муж восхищается женой, дети, видя это, учатся этому, они уже имеют этот алмаз. Они тоже дальше это будут использовать.
Если люди э, или семья долгое время жила в условиях такого критицизма, осуждения друг другу, есть возможность остановиться, проанализировать, что в их общении действительно является э, наиболее опасным. Это может быть критика, это может быть э, самозащита, это может быть молчание. Объявить мораторий на эти вещи, на хоть на какое-то время. И постараться находить те вещи, за которые они могут благодарить друг друга. Человек, который а, имеет отношения с Богом, он имеет отношения с э, неиссякаемым источником любви. Имея связь с Богом, мы способны любить в любое время.
Змінивши власні стосунки, Юра та Оля змінили ставлення і до своїх дітей.
Ну, я их больше стала любить, понимать. Я научилась отделять оценки от ребенка. То есть мне все равно, <laughs> какие оценки, но важно, кто ты, что ты за человек, какие у тебя качества. Нет разницы, каких высот ты достигнешь, но важно, что кем ты вырастешь.
Подружжя Сосновських кардинально змінилося життя та ставлення одне до одного. Тепер вони намагаються говорити зі своїм партнером позитивним тоном, готові слухати, не перебиваючи. Юра та Оля стараються помічати і зауважувати в своїй коханій людині хороше, говорити компліменти, служити і виражати належну повагу одне одному.
Все время ей начал говорить о любви, писать о любви. Каждый в день я могу раз пять-шесть звоню ей. Говорю, как я ее люблю или как поддерживаю, как у нее дела. Сюрприз могу сделать. Но с детьми я общаюсь, то есть уделяю время.
Я проявляю любовь в действии. То есть я стараюсь быть хорошей женой, ему любящей женой. Когда я осознала, насколько для Бога ценен мой муж, как он, в принципе, ценный человек, я по-другому на него посмотрела. Я начала видеть свои недостатки, а его достоинства. Ну, сегодня мой муж священник в доме. Для меня и для моих детей. Он пример духовной жизни и наставлений, увещеваний. И мне хочется его слушаться, и мне радостно быть под его началом.
Найкращий приклад того, як виражати цінність, показав нам Бог. Він створив для людей єдиний осередок життя у цілій сонячній системі – планету Земля. На ній Бог забезпечив ідеальні умови для нашого існування.
Наприклад, Земля розташована по відношенню до Сонця під нахилом у двадцять три градуси. Завдяки цьому ми маємо чотири пори року. Якби їх не було, в полярних регіонах скупчилися б величезні континенти зі снігу та льоду, а інша частина Землі стала б сухою пустелею. Якщо б наша планета поверталася за своєю віссю повільніше, то усі істоти вимерли б через нестачу чи надлишок сонячного світла. Коли б місяць був розташований ближче до Землі, то це призвело б до виникнення цунамі, які залили б долини та зруйнували гори. Бог цінує нас, саме тому Він створив нам не чорно-білий, а кольоровий світ із вражаючою палітрою кольорів та текстур. На Землі більше мільйона островів, величезні океани, сотні тисяч річок і джерел, гори, льодові покриви та пустелі. Турботу Господа про нас ми можемо побачити через рівновагу в природі та дану нам можливість працювати на землі й отримувати від неї урожай. А справжню цінність людини Бог показав, віддавши свого улюбленого сина у жертву за гріхи всього світу. Отож, якщо Бог виявляє до нас таку увагу, то як же ми маємо ставитися одне до одного? Якась мудра людина сказала, в наші дні багато людей знають ціну всьому, але не розуміють справжніх цінностей.